Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовження наших фільмів. Сьогодні є п'ятниця, свято. Вітаю всіх з святом і бажаю здоров'я і миру. Так, досить холодно. Високогір'я Карпат. Мінус 1 градус. Але вода не замерзла і грибочки не змерзли. Дивлюся, вони ростуть гонорово. Ну, правда, білих я не бачу, але бачу моховичків. Будемо сьогодні збирати моховички, раз білих немає. Так, 9 годин 30 хвилин. Сьогодні сам. Ну і подивимося, що робиться з підпеньками. О. Тут би мали вже полізти осінні підпеньки. Ну і як завжди, щось цікаве, ми на зв'язку покажемо і розкажемо, що на даний час робиться в високогір'ї Карпат. Ось знайшлися нам червонячки. Беремо. Сьогодні ми беремо чуть не всі їстівні грибочки. Ось така парочка. Ну, чути десь гнилими червонячками. Значить, вони тут десь і погнили. Ходжу я вже 20 хвилин.
Ну, я вам скажу, при -1 в руки не жарко. От. Ну, але я знайшов першого білого. О, але якого гарного. От він. Красючок. Гірський. О. О, а то білий. Перший. Надіємося, не останній. Здається, другого білого я знайшов. О, то молодого. Точно. Білячок молоденький. Ура! Ще один білячок. А пройшло хвилин 30. Три білячка. Це вже успіх. А, і то молодий. І то молодий грубасик. Пройшло 55 хвилин. Четвертий білий. Ну, якщо ми будемо таким темпом збирати, то ми за 4 години мали би знайти 16 штук. А чи ми знайдемо, то під знаком питання. Он який білий. Він не є старий, зламав все. Ну нічого. От корінь йому не давав рости. А, це четвертий. О. А я знайшов ще два грибочки. О. Один і ще молоденький. Ще якась надія жевріє на грибочки. От і сьомий грибок. Також молодий. О. О. Взагалі суперовий. От знайшовся і восьмий білий. Білий. Ну, він з тих також молодих. А.
То з тих правильних. От збираючи моховички, я ще й знайшов дев'ятого білого. І як не дивно, білячки у нас сьогодні всі чудові, включаючи і цей білячок. 10-й білий молодий. Грибники поряд. О, годі його дістати. О, тут ще один. Такі во. Ось у нас 12-й грибок. От. Щось його колиться, що колиться. Ага. Де його корінь? О, всі грибки глибоко. О! Розколов. Корінь був. Нічого, ми його і так заберемо. І ще два грибка, і це у нас вже 14 грибків. О. Переважно молоді. Є надія. От іще один молодий грибочок. Це у нас вже 15-й. І так нам ще один грибочок і буде. Будемо дотримуватися до того часу година 4 грибочки.
От у нас 16-й грибок, а часу збираємо 3,5 години. Одним словом, ще півгодини ми маємо на перевершення наших тих пропозицій, які були. 4 гриба, 1 година. Не знаю, чи то білі, але подібні на білі. О, здається, білі. То не здається, то так і є. Ура! Отакі. Аж не віриться, що мені так повезло. І ще один грибок недалечко. О, чудовий грибочок. Ура, ура, ура. Який ще гарний грибок мені знайшовся. І це вже 17-й грибок. Всі грибки дуже глибоко. Годі їх з землі дістати. О, зламав. Але грибок чудо. От за тобою я й прийшов. Чорнобривець. Чорнобривці посіяла мати. Опа! І всі глибоко. Годі витягнути. Ну, і не пускає. І землиця не відпускає такого грибка. А, варто й поцілувати. Кусочок карпатської природи. Осінньо-карпатської.
Ще що хочу сказати, багато шишок на смереках на вершині, а також дуже багато цього року жолудів. Я знаю, що колись так говорили, як багато жолудів і шишок багато на вершках смерек, значить, то до суворої зими. Ну, але з часом, я не знаю, клімат помінявся. Може, то і не так правдиво. Але все ж таки зарихтуватися треба. Яке царство мухоморів. От і підпеньки рушилися. Ми їх, звісно, брати не будемо. Почекаємо, поки вони подорослішають. Здається, молоденький білий. Так воно і є. І так, 5 годин ми відгуляли по лісі. Взагалі результат непоганий, несподіваний. Я знайшов десь 18, 18-19 десь білих, я вже збився з рахунку. От, ви знали, що підпеньки молоді є. От, і сходимо до машини. Затратили, я казав, 5 годин. Подивимося, що далі робити. Чи ще сходити за маховичками, чи вже курсувати додому. Ну, ми подумаємо. От. А так прямуємо до нашого транспорту. Вирішили ще на годинку забігти на журавлину. От, подивитися, чи є, чи нема. Журавлина є, хоч невеликій кількості, але збирати можна. Так що ми на годинку лишаємося на болотах. І вам нагадую, вживайте журавлину, укріпляйте судини і серце. Не будете приймати таблетки.
От. Журавлина порівняно на ринку, вона не є дуже дорога. Лікарство значно дорожче. Так що застерігайте свої судини і серце наперед. І так, припиняємо ми збирання журавлини. От, затратили ми досить багато часу. Одним словом, 1,5 години. Ми тут колінкували над журавлиною. От. Зараз йдемо до транспорту, зробимо завершення і додому. От. А так воно є в житті. І так кожного дня. От і завершили ми сьогоднішній похід до лісу. Похід, я рахую, вдався. Всього потрошки ми назбирали. Трохи журавлини, трохи моховичків, трошки білих і 3 червоняка. Показую результат. От такий у нас результат. Журавлини трохи більше, як літра. Це в нас моховички, а це в нас білячки і 3 червоні. Ну, а вам бажаю 100 крат більше назбирати, як я назбирав, а також здоров'я і мирного неба над головою. Заходите до лісу, не забувайте, ви заходите до себе додому. І будьте добрі, не смітіть себе вдома, а також не копайте грибочки, вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення, до нових зустрічей!